Наскільки ми європейська держава, пане Ігорю? Наскільки ми європейці, українці? І все ж таки, якщо не до кінця, то в чому? Прошу, будь ласка.
Ну, якщо пряму відповідь на ваше питання, то ми в самому центрі Європи, навіть географічний центр Європи знаходиться саме в Україні.
Так, як запитання, так.
Але, на жаль, поки що до стандартів Європи ми не дотягуємо, тому що дуже багато ще нам потрібно зробити. В першу чергу ми всі знаємо, це те, що роз'їдає наше суспільство, це корупція і те, що не дає нам рухатися вперед. Звичайно, що дуже багато треба змінити в законодавстві, треба багато законів привести у відповідність до норм Європейського Союзу, але саме механічне приведення норм до Європейського Союзу, воно не виправляє проблем. Тобто потрібно ці норми в першу чергу виконувати. У нас дуже багато є правильного законодавства. У нас сама краща конституція, можливо, навіть в світі. Але через те, що вона не виконується, у нас всі проблеми. Тому зараз ставити треба питання саме про виконання законів, і ті, які вже є, і ті, які нові будуть. Тому треба ставити зараз акцент саме на цьому. Хоча, звичайно, треба імплементувати ті європейські норми відповідності до договору про асоціацію з Європейським Союзом, для того, щоб наближатися до Європейського Союзу не тільки по формі, але й по суті, тобто по законодавству.